Уявіть собі двадцятитрирічну жінку, яка стоїть перед дзеркалом у Відні тисяча сімсот вісімдесятого року, її руки тремтять, коли вона поправляє корону, яка ніколи не повинна була торкнутися її голови. Марія Терезія Габсбург дивиться на своє відображення, знаючи, що її батько щойно помер, залишивши їй імперію на межі колапсу та армії ворогів, готових розірвати Австрію на шматки. Вона не народилася для цього трону, вона була запасним планом, коли всі чоловічі спадкоємці померли. Тож, якщо вам подобаються дивні та захоплюючі історії з минулого, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися, але тільки якщо вам справді подобається те, що я тут роблю, і дайте мені знати в коментарях, звідки ви дивитеся та котра у вас година, завжди цікаво бачити, хто приєднується до нас з усього світу. Історія Марії Терезії – це не просто розповідь про владу, це історія про жінку, яка перетворила своє тіло на поле битви, народивши шістнадцять дітей, які вижили, з двадцяти трьох вагітностей, кожна з яких була стратегічним ходом у найсмертоноснішій грі Європи. Її матка стала найважливішим дипломатичним інструментом континенту. Коли Карл шостий, її батько, помер у жовтні тисяча сімсот вісімдесятого року, Європа буквально потирала руки від передчуття. Прагматична санкція, яку він провів через європейські суди, теоретично гарантувала Марії право наслідувати його землі. Але папір – це одне, а реальність зовсім інша. Фрідріх Великий Прусський вже точив мечі, французи збирали армії, а іспанці обговорювали, як розділити габсбурзькі володіння. Молода імператриця зрозуміла щось фундаментальне. У світі, де жінки правили через чоловіків, вона повинна була створити армію синів. Але спочатку їй потрібен був чоловік, який міг би забезпечити генетичну стабільність династії. Франц Стефан Лотаринський був ідеальним кандидатом, достатньо благородний, щоб заспокоїти аристократію, достатньо слабкий політично, щоб не загрожувати її владі, і, що найважливіше, достатньо фертильний, щоб забезпечити постійний потік спадкоємців. Їхнє весілля в лютому тисяча сімсот тридцять шостого року було менше про кохання, більше про логістику. Марія Терезія зрозуміла, що кожен місяць без вагітності – це місяць, коли її вороги могли планувати її падіння. Династична безпека вимагала постійного виробництва дітей, і її тіло стало фабрикою майбутніх королів та королев. Перша вагітність прийшла швидко. У березні тисяча сімсот тридцять сьомого року вона народила Марію Єлизавету, і хоча це була дочка, а не довгоочікуваний син, це довело, що імператриця фертильна. Європейські суди уважно спостерігали, кожна вагітність Марії Терезії могла змінити баланс сил.
Але народження дітей під час правління імперії, яка розпадається, виявилося складнішим, ніж будь-хто міг собі уявити. Дворцові лікарі працювали в умовах постійного стресу, знаючи, що кожні пологи могли вирішити долю мільйонів людей. Історики досі сперечаються, чи справді Марія Терезія планувала кожну вагітність як політичний хід, чи просто адаптувалася до обставин, але результат був однаковий: її тіло стало найважливішим стратегічним активом Габсбургів. Коли у тисяча сімсот вісімдесятому році вона успадкувала трон, у неї вже було троє дітей, але жодного сина. Європа чекала ознак слабкості, готова накинутися на безсилу жінку-правительку. Але Марія Терезія розуміла гру глибше за своїх ворогів. Кожна майбутня вагітність буде зброєю, кожна дитина – потенційним союзом, кожні пологи – дипломатичною перемогою. Війна за австрійську спадщину почалася менш ніж через два місяці після смерті її батька. Фрідріх Прусський вторгся до Сілезії, французи підтримували претензії баварського курфюрста на австрійський трон, а Іспанія вимагала італійські володіння. Марія Терезія опинилася в оточенні ворогів з немовлям на руках і ще однією дитиною в животі. Саме тоді вона прийняла рішення, яке змінило європейську історію. Замість того, щоб відступити або капітулювати, вона подвоїла ставки. Її тіло стане полем битви, її матка – дипломатичним інструментом, а її діти – живими договорами з майбутнім. Війна вимагала не тільки армії та грошей, але й династичної стабільності. І Марія Терезія була готова заплатити цю ціну своєю плоттю. Франц Стефан виявився ідеальним чоловіком для політичного розмноження, достатньо привабливий, щоб Марія Терезія не відчувала огиди, але достатньо податливий, щоб не втручатися в її владу. Їхня спальня перетворилася на найважливіший кабінет у Європі, де кожна ніч могла породити майбутнього короля або королеву. Імператриця підходила до материнства з холодною розрахунковістю полководця. Дворцові записи показують, що вона ретельно відстежувала свої менструальні цикли, планувала вагітності відповідно до політичних кризів і навіть використовувала чутки про свою фертильність як дипломатичну зброю. Коли європейські посли доповідали своїм королям, що австрійська імператриця знову вагітна, це змінювало розрахунки в усіх столицях. У тисяча сімсот сорок одному році, коли війна за австрійську спадщину досягла піку, Марія Терезія народила свого першого сина, Йозефа. Канони гриміли по всьому Відню, а європейські суди замовкли в тривожному очікуванні. Чоловічий спадкоємець означав, що Габсбурзька династія має майбутнє, що робило завоювання Австрії набагато складнішим завданням. Фрідріх Прусський, який раніше розраховував на швидку перемогу над слабкою жінкою, раптом опинився перед перспективою довготривалої війни з імперією, що мала гарантовану династичну спадкоємність. Але один син не вистачав. Дитяча смертність у вісімнадцятому столітті була жахливою навіть серед аристократії, і Марія Терезія це добре знала. Тому вона продовжувала народжувати дітей з механічною регулярністю машини для виробництва спадкоємців. Марія Анна прийшла в тисяча сімсот тридцять восьмому, Марія Кароліна в тисяча сімсот сорок, а потім щорічні вагітності стали нормою. Дворцові лікарі розробили складну систему догляду за вагітною імператрицею. Кожна вагітність супроводжувалася дипломатичними місіями до європейських дворів, що інформували про стан здоров'я майбутньої дитини. Ці медичні бюлетені читалися в Парижі, Берліні та Мадриді з тією ж увагою, що й військові звіти. Що робило стратегію Марії Терезії особливо геніальною, так це те, що вона використовувала біологічні реалії жіночого тіла як психологічну зброю. Вороги не могли передбачити, коли з'явиться наступний спадкоємець, що робило довгострокове планування проти неї майже неможливим. Кожні дев'ять місяців європейська політична карта могла змінитися з появою нового габсбурзького немовляти. Історики досі сперечаються про те, чи планувала Марія Терезія свої вагітності відповідно до дипломатичних потреб, чи просто використовувала те, що природа їй давала. Але хронологія її пологів дивним чином збігається з найкритичнішими моментами її правління. У тисяча сімсот сорок п'ятому році, коли мирні переговори в Ахені досягли критичної стадії, вона народила Марію Кристину, дочку, яка згодом стане ключем до союзу з Нідерландами. Франц Стефан, між іншим, виявився не просто племінним жеребцем, а справжнім партнером у цій династичній грі. Він розумів, що його головна цінність полягала в генетичному матеріалі, і виконував свої подружні обов'язки з підприємницькою ефективністю. Дворцові хроніки згадують, що він навіть вів записи про найбільш плідні періоди своєї дружини, підходячи до розмноження з науковою методичністю. До тисяча сімсот сорок восьмого року у Марії Терезії було вже вісім дітей, п'ять з яких вижили до дорослого віку. Це був внутрішній дипломатичний корпус, кожен член якого представляв потенційний союз з іншою європейською державою. Імператриця почала планувати майбутні шлюби своїх дітей, коли деякі з них ще були немовлятами, розглядаючи їх як живі договори, які будуть підписані через десятиліття. Найцинічнішим аспектом цієї стратегії було те, Як Марія Терезія використовувала своє материнство для маніпуляції ворогами. Коли дипломатичні переговори заходили в глухий кут, вона могла згадати про свій стан вагітності, грати роль турботливої матері, яка хоче миру для своїх дітей. Ця тактика особливо добре працювала з французькими дипломатами, які, незважаючи на всю свою досвідченість, не могли встояти перед образом вагітної королеви, що благає за мир. Але найбрутальнішою правдою було те, що кожна вагітність фізично виснажувала імператрицю. До тридцяти років її тіло вже показувало ознаки хронічної втоми від постійних вагітностей і пологів. Дворцові лікарі таємно турбувалися про її здоров'я, але вона відмовлялася зупинятися. Кожна дитина була ще одним страховим полісом для династії, ще однією картою в європейській грі престолів. Францу Стефану іноді доводилося грати роль не тільки чоловіка, але й політичного радника в цих інтимних питаннях. Дворцові документи показують, що подружжя обговорювало оптимальний час для зачаття, враховуючи політичну ситуацію. Народження дитини під час перемир'я мало інше значення, ніж народження під час активних бойових дій. До кінця сімнадцять сорок років стратегія Марії Терезії почала приносити результати. Європа звикла до ідеї, що Австрія має стабільну династичну спадкоємність, що робило ідею її завоювання менш привабливою. Але справжній тріумф був попереду, коли її діти досягнуть шлюбного віку і стануть живими мостами між європейськими державами. Коли у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році почалася Семирічна війна, Марія Терезія була вагітна своєю десятою дитиною, але це не зупинило її від керування найскладнішою європейською коаліцією в історії. Вона проводила військові ради з круглим животом, підписувала смертні вироки між нападами ранкової нудоти і планувала битви, відчуваючи, як дитина штовхається в її утробі. Імператриця перетворила кожну свою вагітність на дипломатичний інструмент тиску. Коли французькі посли прибували до Відня для переговорів про союз проти Прусії, вони застали її за вишиванням дитячих сорочечок, майстерно граючи роль турботливої матері, яка хоче миру. Але за цим материнським фасадом ховався холодний стратегічний розум, який розраховував, як використати кожну наступну вагітність для зміцнення австрійських позицій. Дворцові лікарі були в постійному напруженні. Їм доводилося забезпечувати безпечні пологи для жінки, яка керувала імперією під час одної з найкровопролитніших воєн в європейській історії. Стрес від військових невдач міг спровокувати передчасні пологи, а кожна втрачена битва загрожувала здоров'ю як матері, так і дитини.
У грудні тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, коли прусські війська наближалися до Відня, Марія Терезія народила Марію Єлизавету Йозефу. Канони, що відзначали народження дитини, змішалися з гуркотом артилерії на далеких фронтах. Європейські суди спостерігали з нервовим захопленням, чи зможе жінка, яка щойно пережила пологи, продовжувати керувати коаліцією проти найталановитішого полководця свого часу. Відповідь прийшла через три тижні, коли імператриця, ще не повністю оговтавшись від пологів, особисто поїхала до угорського сейму, щоб благати про додаткові війська. Вона з'явилася перед угорськими магнатами з немовлям на руках, використовуючи своє материнство як емоційну зброю. «Ось ваша майбутня королева», – сказала вона, тримаючи крихітну Марію Єлизавету, – «захистіть її спадщину». Угорці, розчулені цим видовищем, проголосували за мобілізацію сто цілих нуль тисячних солдатів. Найдивовижнішим було те, як Марія Терезія поєднувала грудне вигодовування з керуванням імперією. Дворцові записи згадують сцени, де вона годувала немовля однією рукою, а іншою підписувала накази про переміщення армій. Материнство не зупиняло її від прийняття рішень про життя і смерть тисяч солдатів. Історики довго сперечалися про те, чи було це справжньою материнською турботою, чи холодною політичною калькуляцією. Але дворцові документи показують, що Марія Терезія справді любила своїх дітей, навіть використовуючи їх як політичні інструменти. Вона писала ніжні листи своїм старшим дітям з фронту, але в тих же листах обговорювала їхні майбутні шлюби як стратегічні союзи. У тисяча сімсот шістдесятому році, під час найкритичнішої фази війни, імператриця знову завагітніла. Європейські канцелярії лихоманково розраховували, чи встигне вона народити дитину до вирішальних битв. Цією дитиною став Йоганн, який прожив лише два роки, але навіть його коротке життя мало політичне значення. Його народження продемонструвало, що Габсбурзька династія продовжує зростати навіть під час війни. Найжорстокішою стороною цієї стратегії було те, як імператриця використовувала смерть своїх дітей. Коли маленький Йоганн помер у тисяча сімсот шістдесят другому році, Марія Терезія організувала пишну похоронну церемонію, запросивши дипломатів з усієї Європи. Вона перетворила материнське горе на дипломатичну подію, демонструючи європейським дворам людську сторону австрійської корони. Семирічна війна показала, як вагітність може стати зброєю психологічної війни. Фрідріх Великий, який звик воювати проти чоловіків-правителів, був дезорієнтований необхідністю планувати кампанії проти вагітної жінки.
Його генерали не знали, як реагувати на противника, який міг народити нового спадкоємця посеред військової кампанії. Найгеніальнішим ходом було те, як Марія Терезія використала свою вагітність тисяча сімсот шістдесят одного року для укладення союзу з Росією. Імператриця Єлизавета Петрівна, сама бездітна, була зачарована історіями про австрійську матір-героїню. Коли російські дипломати доповідали про те, як Марія Терезія керує імперією, будучи вагітною своєю п'ятнадцятою дитиною, це викликало захоплення в Санкт-Петербурзі. Пологи під час війни вимагали неймовірної фізичної стійкості. Дворцові лікарі розробили спеціальні протоколи для народження дітей під час обстрілів. Коли в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році Відень опинився під загрозою прусського наступу, для імператриці підготували підземний пологовий будинок у підвалах Хоефбургу. Але найвражаючішим було те, як діти Марії Терезії росли, розуміючи, що їхнє дитинство – це підготовка до дипломатичної служби. Навіть п'ятирічні принцеси знали, що їхні майбутні шлюби визначатимуть баланс сил у Європі. Імператриця особисто викладала їм географію європейських дворів, пояснюючи, яких принців вони можуть одружити, а яких країн слід уникати. До тисяча сімсот шістдесят п'ятого року у Марії Терезії було достатньо дітей, щоб створити справжню дипломатичну армію, і вона почала розгортати їх по всій Європі з точністю досвідченого полководця. Кожна дочка була живою зброєю, кожен син – потенційним королем, а кожен шлюб – договором, підписаним кров'ю династії. Старша донька, Марія Анна, була першою жертвою цієї стратегії. Імператриця планувала видати її заміж за дофіна Франції, але дівчина захворіла на віспу і залишилася зі шрамами на обличчі. Замість того, щоб відмовитися від французького союзу, Марія Терезія просто змінила кандидатку. Наступна в черзі, Марія Антуанета, стала новою нареченою для майбутнього Людовика шістнадцятого. Цей розрахунок здається жорстоким навіть за стандартами вісімнадцятого століття. чотирнадцятирічну Марію Антуанету відправили до Франції в тисяча сімсот сімдесятому році як живий символ Австрійсько-французького союзу. Імператриця особисто інструктувала дочку перед від'їздом: «Пам'ятай, ти вже не австрійка, ти французька дофіна, але ніколи не забувай, що твоя сім'я – це твоя справжня країна». Дворцова переписка розкриває холодну калькуляцію за цими сімейними рішеннями. Марія Терезія вела детальні записи про характери та схильності кожної дитини, визначаючи, хто найкраще підходить для конкретних дипломатичних місій. Марія Кароліна, жвава та честолюбна, була призначена для складного неаполітанського двору. Марія Амілія, тиха та набожна, мала стати абатисою впливового монастиря. Найцинічніший аспект полягав у тому, як імператриця використовувала навіть фізичні вади своїх дітей для політичних цілей. Коли Марія Йозефа захворіла на туберкульоз, мати організувала їй шлюб з королем Неаполя за лічені тижні до смерті. Навіть смертельно хвора дочка могла забезпечити важливий союз, хоча б на короткий час. Історики довго сперечаються про те, чи відчувала Марія Терезія справжню материнську любов до своїх дітей, але її листи показують складну суміш ніжності та політичної розрахунковості. Вона писала Марії Антуанеті: «Моя дорога дочко, пам'ятай, що твоє щастя менш важливе, ніж мир між нашими народами, але я молюся, щоб ти знайшла радість у виконанні свого обов'язку». Сини теж не уникали цієї дипломатичної мобілізації. Йозеф, старший син та спадкоємець, був одружений з Ізабелою Пармською не з кохання, а щоб зміцнити позиції Австрії в Італії. Коли Ізабела померла від віспи, залишивши двох дочок, Йозефа негайно одружили вдруге з Марією Йозефою Баварською. Цей союз мав нейтралізувати баварські претензії на австрійську спадщину. Найгеніальнішою частиною стратегії було те, як Марія Терезія використовувала материнські інстинкти для підсилення дипломатичних позицій. Коли Марія Кароліна написала з Неаполя, скаржачись на жорстокість чоловіка, імператриця відповіла не підтримкою, а інструкціями про те, як використати ці страждання для впливу на неаполітанську політику. «Твої сльози можуть стати нашою перемогою», – писала вона дочці. Дворцові шпигуни доповідали, що європейські монархи з нервовим захопленням стежили за шлюбами габсбурзьких дітей. Кожне одруження змінювало баланс сил, кожна вагітність онуки або внука Марії Терезії могла створити нові претензії на престоли. Імператриця перетворила свою родючість на геополітичну зброю масового ураження. Найжорстокішим прикладом цієї стратегії став випадок з Марією Амалією. Коли італійські держави почали формувати коаліцію проти Австрії, імператриця вирішила пожертвувати цією дочкою заради миру. Дівчину, яка мріяла про монастирське життя, примусили одружитися з герцогом Пармським, чоловіком, відомим своєю жорстокістю та розпусністю. Але найтрагічніша доля чекала на найулюбленішу дочку Марію Кристину. Імператриця дозволила їй вийти заміж за кохання за принца Альберта Саксен-Тешенського, але навіть цей щасливий шлюб мав політичну мету зміцнити австрійські позиції в Нідерландах. Навіть коли Марія Терезія робила поступку материнським почуттям, політика залишалася на першому місці. До сімнадцять сімдесят років дочки імператриці сиділи на престолах від Неаполя до Версаля. Габсбурзька кров текла в жилах майбутніх королів Франції, Неаполя, Парми та Модени. Марія Терезія створила династичну павутину, яка охоплювала всю Європу, використовуючи свою матку як дипломатичну зброю.
Найстрашнішою іронією стало те, що найуспішніший з цих союзів, шлюб Марії Антуанети з дофіном Франції, згодом призвів до найбільшої катастрофи. Коли в тисяча сімсот дев'яносто третьому році французькі революціонери відрубали голову австрійській принцесі, що стала королевою Франції, вони символічно знищили найамбітнішу дипломатичну комбінацію Марії Терезії. Але в сімнадцять сімдесятих роках імператриця тріумфувала. Її стратегія спрацювала, Австрія була оточена дружніми дворами, управляваними її дітьми або їхніми чоловіками. Європейська карта виглядала як сімейне дерево Габсбургів, а тіло Марії Терезії стало архітектором цієї нової геополітичної реальності. До тисяча сімсот вісімдесятого року тіло Марії Терезії нарешті здалося під тягарем чотирьох десятиліть безперервних вагітностей і політичних воєн. Жінка, яка народила шістнадцятьох дітей і поховала семеро з них, тепер виглядала набагато старше за свої шістдесят три роки. Дворцові лікарі таємно документували симптоми хронічного виснаження, постійні болі в спині, набряки ніг, проблеми з серцем і важке дихання. Останні роки правління імператриці були позначені парадоксом. Її дипломатична стратегія досягла піку успіху, але власне тіло, яке зробило цей успіх можливим, швидко руйнувалося. Габсбурзькі принцеси правили в половині європейських столиць, але їхня матір ледве могла підніматися з ліжка без допомоги придворних. Найжорстокіша іронія полягала в тому, що саме в цей період Марія Терезія отримувала найбільше задоволення від своєї материнської стратегії. Листи від дочок приходили з усієї Європи, і кожен з них підтверджував ефективність її планування. Марія Кароліна повідомляла з Неаполя про народження сина, який згодом успадкує престол. Марія Антуанета писала з Версаля про свій вплив на французьку політику. Але фізична ціна цих тріумфів була нещадною. Дворцові записи описують імператрицю, яка проводила дипломатичні аудієнції, лежачи на ліжку, оскільки більше не могла довго стояти. Її ноги, які колись носили її через бальні зали під час вагітностей, тепер були настільки опухлими, що вона не могла носити звичайне взуття. Історики продовжують дискутувати про те, чи усвідомлювала Марія Терезія повну ціну своєї стратегії, але її приватні листи цього періоду розкривають жінку, яка розуміла жертву, яку вона принесла. «Моє тіло стало інструментом держави», писала вона своєму духівнику, і тепер держава забирає свій борг. Найбільш вражаючим було те, як імператриця продовжувала використовувати свій фізичний стан для політичної вигоди навіть у такому поганому здоров'ї. Коли європейські посли відвідували її, вона майстерно грала роль матері-героїні, що принесла себе в жертву заради миру в Європі.
Цей образ страждальниці створював потужний емоційний вплив на дипломатів, які повертались до своїх столиць з повагою до австрійської імператриці. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році помер її улюблений чоловік Франц Стефан, партнер у створенні цієї династичної імперії. Марія Терезія впала в глибоку депресію, але навіть горе вона перетворила на політичний інструмент. Вдовині кабати стали її дипломатичним одягом, а публічне горе – способом викликати співчуття європейських дворів. Найтрагічнішим аспектом останніх років було те, як імператриця спостерігала за результатами своїх материнських жертв. Марія Йозефа померла від віспи незадовго після одруження з королем Неаполя. Марія Кароліна писала листи, сповнені скарг на жорстокість подружнього життя. А Марія Антуанета поступово втрачала популярність у Франції, стаючи символом австрійського впливу. Дворцові лікарі зрозуміли, що константні вагітності протягом чотирьох десятиліть незворотно пошкодили репродуктивну систему імператриці. Її матка, колись найважливіший дипломатичний інструмент Європи, тепер була джерелом постійного болю. Менопауза прийшла важко, супроводжуючись депресією та фізичним дискомфортом, який лікарі вісімнадцятого століття не вміли ефективно лікувати. Найдивовижніше, що навіть на смертному ложі Марія Терезія продовжувала планувати династичне майбутнє. Вона диктувала інструкції про майбутні шлюби своїх онуків, розраховувала політичні наслідки смерті тих чи інших європейських монархів і давала поради синові Йозефу про управління імператорською родиною як дипломатичним інструментом. двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот вісімдесятого року Марія Терезія померла від серцевої недостатності, ускладненої хронічним виснаженням. Її останні слова, за повідомленнями придворних, були: «Мої діти розкидані по всій Європі, але Габсбургська імперія залишиться вічною». Поховальна церемонія перетворилася на найбільшу дипломатичну подію вісімнадцятого століття. Представники всіх європейських дворів прибули до Відня, багато з них були пов'язані кровними узами з померлою імператрицею. Навіть смерть Марія Терезія зробила політичною подією, але справжнім пам'ятником її стратегії стали не парадні поховання, а династична карта Юапи. Габсбурзька кров текла в жилах правлячих родин від Португалії до Росії. Тіло однієї жінки породило династичну мережу, яка контролювала долі мільйонів людей. В останні хвилини життя, коли дихання ставало все важчим, Марія Терезія могла з гордістю озирнутися на свої досягнення. Вона перетворила особисте материнство на геополітичну зброю, використала свою репродуктивну систему як дипломатичний інструмент і створила імперії через акт народження. Її матка стала полем битви, на якому вирішувалося майбутнє європейської цивілізації. Тиша опустилася на імператорські покої, як м'який ковдра. Свічки мерехтіли в холодному листопадовому повітрі, відкидаючи танцюючі тіні на портрети її численних дітей. Європа спала, не знаючи, що щойно закінчилася епоха, коли жіноче тіло могло змінювати долі континентів. Габсбурзькі онуки та правнуки продовжать правити ще століття, живі свідчення генія жінки, яка зрозуміла, що материнство може бути найсмертоноснішою політичною зброєю.